Наші вітання вам з України, Божої вам благодаті, Божої присутності в вашому житті, в серці і в розумі.
Амінь. І дійсно на цій ноті хочеться поговорити про ментальні маркери. Бачите, для дуже багатьох людей церква асоціюється з приміщенням, з місцем для зібрань, з цегляними будівлями. Але насправді, чи то є церква? Чи все ж таки церква – це є учні Ісуса Христа? Чи дійсно ми повинні собі остаточно дати звіт в тому, що Бог не живе у рукотворних приміщеннях, але живе саме в людських серцях? І що коли ми дійсно наповнені Словом Божим і дійсно поклоняємося Господу в дусі і в істині, то саме таким чином ми стаємо тими людьми, яких шукає Господь.
Так, тому що Дух, він прикладає тих, хто рятується до церкви. Саме Дух, тому що Бог є Дух. І він шукає собі поклонників в дусі і в істині. І ще через пророків задовго до пришестя Ісуса Христа Господь говорив, що ж я житиму в серцях і в розумах своїх дітей. Дійсно, коли ми народжені згори, народжені від Духа, тоді ми розуміємо Писання, тоді об'явлення для нас відкрите, тоді ми бажаємо щодня споживати Боже Слово і наповнюватися Духом, щоби перемагати цей світ, щоби не бути мертвими, щоби ожити разом із Христом, так як і Він ожив і нас оживив. І тому Господь, Він показує нам всю історію, Він зруйнував храми, і перший, і другий храм, і Він показав причини і наслідки, чому це сталося. І навіть тоді, коли був збудований перший храм, і Соломон, який його збудував, каже: Боже, чи можеш ти сюди, чи можеш ти тут жити? Каже, небеса небес, вони не вміщують тебе. І цей храм також, він не може вмістити тебе. Це місце, де я можу тобі поклонитися. І то Господь показав, що ви перетворили все це на релігію з мертвими, закам'янілими серцями, просто виконуєте певні дії, не маючи мотиву любові, не маючи мотиву дійсно з'єднатися з Господом і бути постійно з Ним в спілкуванні і мати відносини з Ним. Тому Господь і зруйнував.
Перший і другий храм.
Тому ми маємо аналізувати всю історію і розуміти, з ким ми з'єднуємось, з Вавилоном, мертвою релігією, яка тільки засуджує
І служить земним царям.
чи і бажає всього цього земного. Чи дійсно ми з'єднуємося з живим тілом Ісуса Христа, з Його церквою, в якій Він є голова, і розширюємо Царство Боже. Тому благословляємо вас, щоб ви розібралися в цьому питанні, щоб ви протестували себе вже зараз, поки є час виправитися, і ми маємо зважати на цей ресурс, який дає нам Господь, це життя, цей час, щоб ми віднайшли цей вузький шлях і не йшли широким шляхом Вавилону, а дійсно вузьким шляхом до вічного життя разом з істиною. Приєднуйтесь до міжнародної місії Слово Боже, наповнюйте землю істиною і сповнюйтесь об'явленнями щодня. В описі під відео будуть посилання, де ви зможете ще більше зануритися в Боже об'явлення.
І напишіть нам, будь ласка, якщо ви маєте потребу у духовному спілкуванні. Нехай Господь поблагословить вас.